Ніколи ми такого ще не бачили. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Возлюблені у Христі, брати і сестри. Ось, напевно, що я знову повернувся до вас після такої тяжкої розлуки разом з вами. Я знаю, що багато мене запитувало, де я пропав, але я вже постараюся кожної неділі хоча б хоч щось записати для того, щоб ми разом могли з вами роздумати над цим Словом Божим. І сьогодні, возлюблені в Христі, ми з вами роздумуємо над другою неділею Великого посту. На жаль, ми не мали змоги до цього приготуватися, але сьогодні ми роздумуємо на те, як Христос приходить, Євангеліє від Марка, і приходить у одне місце в Капернаумі, до одного дому, і тут несуть розслабленого, і несло його четверо друзів, і бачить Ісус оту віру цих чотирьох, які несуть свого друга до Христа, і каже: я ще не бачив такої віри. І зціляє, каже розслабленому: встань, візьми своє ложе і ходи. Почали його дуже багато критикувати, Христа, за те, що Христос робить, але все-таки Христос цим самим проявив, наскільки ви свою велику божественну силу. Ми бачимо, де Христос приходить і починає проповідувати, і тут стається щось невимовно велике. Зцілення. Зцілення того, хто є розслаблений. Як є тяжко у житті бути розслабленим. Особисто я вам скажу, от уявіть собі, що вам тяжко, наприклад, встати і піти. Тяжко якісь функції свого життя, які для вас здавалися просто буденною річчю, взяти і їх робити. І тут уявіть собі, що ви сьогодні не можете там, наприклад, ходити, так? От візьмемо за це, так? Ходити. Уявіть собі, сядьте на інвалідний візок і один день проведіть у ньому. І ми будемо розуміти тих людей, які є біля нас, ті, які страждають, тих, яких ми, напевно, що не бачимо. Я, коли вже повернувшися до своїх обов'язків, я зрозумів дуже одну велику і важливу річ у своєму житті, що я не бачу цих людей, я не бачу тих, хто страждає. Чому? Бо вони дуже часто самотні у своєму стражданні. Вони є самі. Ми привикли, що їх ніде нема. Ми навіть не хочемо бачити цей такий приклад страждання, страждаючої людини. Він нам не є вигідний. Ми можемо його з цією людиною поспівчувати тиждень, день, два. Але щоб постійно з нею бути, це є досить тяжко.
І ми бачимо тих людей, які страждають. Але ще важливо, що ми бачимо тих, які допомагають у тому стражданні. І саме оцих четверо людей, вони, четверо цих друзів, які несуть свого друга до Христа, вони є тими, хто проявляє свою віру. І тому Христос не дурно Він взяв і просто сказав, побачив їхню віру. Просто Він побачив, бо віра – це і діла. Ми завжди про це говоримо. Віра – це не є кількість молитви. Хоча, коли я маю віру, тоді я і молюся. Але віра, вона проявляється у моїх повсякденних ділах. От взяти свого друга і принести, наскільки вірити в те, що Христос може допомогти, і принести до Христа заради того, щоб Христос допоміг. Тому я щойно перед тим, як записувати це відео, я розмовляв із одним своїм другом, і він казав дуже таку повчальну річ, що до 40 років ми сміємося всіх хворіб, які нас оточують, так? А вже після 40 то хвороби сміються з нас. Я так побачив, що в мене вже після 30 вони почали з мене сміятися. Але і так ласка велика у Бога, тому що ми маємо можливість пізнати те, що переживають інші люди. І тому в сьогоднішній час, в сьогоднішній цей тиждень, другу неділю посту, ми маємо побачити тих друзів, які є біля мене. Чи я їх привів до Христа, чи я їх хочу привести до Христа, чи вони мене часом ведуть до Христа. І бути позитивно налаштовані для того, щоб почути оці такі бажані слова. Встань, візьми свої ложе і ходи. Візьми свою недосконалість, візьми цілого себе і піди. Тому бажаю всім нам мати вірних і добрих друзів, які можуть мене приводити до Христа, і ще тим більше бути тими друзями, які ведуть до самого Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу!